Ексклюзивна подарункова коробка для браслета. Дизайнери та конструктори працювали над цим проектом більше місяця. І що у нас вийшло? Вийшла унікальна та вишукана коробка для подарунку. Тож як ми її робили? Каширували? Зробили сліпе тиснення. Робимо імітацію отворів сріблом. А зараз робимо тиснення золотом. А далі майстриня із жменьки гвинтів та семи картонних деталей робить унікальну та вишукану коробку для браслета. Випускаючи лімітовану серію браслетів "Пластун", наш замовник хотів зробити їх чимось більшим, аніж сувенір, так, щоб ця річ була унікальною нагородою. Кожен номерний браслет серії містить в собі унікальну історію боротьби за Україну, а саме частинку радіопеленгаційного комплексу "Пластун". Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео. Чекаємо на ваші замовлення.